Чи треба відвідувати могили родичів? Адже жінки приходили до могили з тілом Христа. Саме таке запитання я отримав від підписниці. В кінці цього короткого відео я скажу чітку відповідь на це запитання, але для початку розберемося, чому жінки йшли до могили Ісуса. В Євангелії від Луки написано: «Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали згідно із заповіддю». За юдейським звичаєм, тіло померлого потрібно було намастити пахощами та миром, така спеціальна олія. Оскільки в п'ятницю, коли Ісус помер, до настання суботи з заходом сонця залишалося дуже мало часу, тож все робили на швидкоруч. Поховали, зупинили роботу, пов'язану з похованням, на суботу, а потім продовжили. Читаємо далі. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Тобто в неділю зранку вони прийшли продовжити поховання, тому тут трішки інша історія. Коли ж ми говоримо про звичай відвідувати часто могили рідних, принести квіти, постояти поруч, вирвати бур'ян, це все традиції – сімейні, культурні, національні. І якщо вони не протирічать Біблії, нічого в них поганого немає. Але якщо це пов'язано з якимись язичницькими віруваннями, то краще уникати таких дій. Тож тримати могилу в чистоті, сходити на цвинтар, щоб згадати про рідних, яких ми втратили, це, на мою думку, просто необхідно. Але якщо з цього робити якийсь культ, приносити померлим їсти, наливати чарочку, спілкуватися з ними, це вже неправильно, адже такі традиції з християнством нічого спільного не мають.